Наскільки він все ж таки далеко спуститься. Тут у нас такий досить неприємний прыжок. І давайте подивимося, як же він його переживе. Давайте пограємо в гру <laughs> «Найди деталі». Ну, я бачу двигун, йому це в даний момент допоможе. І я думаю, що, до речі, ці брьовна він взагалі не почувствував. А, ні, він їх відчув і відчув досить таки неприємним чином. Ой-ой-ой-ой-ой, мінус зад. Я намагався вирулити. У нас в реальному житті зовсім немає такого снігу, і тут у нас дерево було. Тому що мені цікаво подивитися, чи зможе він сюди. Оце було реально гарно. Всім привіт, пані та панове, вітаю вас на новому відеоролику по гру BeamNG.drive. І сьогодні буде досить таки прикольний відеоролик. Справа в тому, що шашки на ретро-тачках в нас вже були. Можливо, ми в наступних відео понавалюємо на ретро-тачках по ожеледиці, але сьогодні мені захотілося зробити зимовий спуск на ретро-автомобілях. На даному спуску я ще заспавнив трішки перешкод, щоб нам було трішечки веселіше. Тому, пані та панове, сподіваюся, що вам даний відеоролик сподобається. Ну і перед початком даного відеоролика я би хотів побажати приємного перегляду, та якщо ви щось споживаєте, то всім смачного. Все, не буду більше затримувати, давайте вже перейдемо до нашого спуску. Ну що ж, перший автомобіль, який у нас буде участвувати в даному спуску, це в нас буде ось така таксіха, ретро-тачка. Не знаю, вона начебто нікуди не їде, але я думаю, на даному спуску вона досить таки сильно розженеться. Тому давайте спробуємо, давайте подивимося, наскільки в нього буде велика швидкість і ще зможе він спуститися по даному спуску до кінця чи ні. Та й взагалі, в принципі, сьогодні в нас немає як такого змагання, тому що сьогодні мені захотілося зняти такий більш фановий відеоролик, тому сьогодні ми просто подивимося, по-перше, наскільки вони далеко проїдуть, і по-друге, наскільки, до речі, тут вистачить нашого двигуна. І сто шістдесят кілометрів на годину, і наш двигун вже все. Тут все ж таки третя передача всього-навсього у нас є. До речі, що у нас відбувається з передніми колесами, це просто жесть. Ви бачите, наскільки їх колихає через те, що вони дуже-дуже вузенькі, але підвісочка відіграє просто на всі сто відсотків. Ну просто подивіться, яка вона м'ягесенька. Це просто, ну, це просто капець. Всередині, в салоні, взагалі дуже комфортно і нічого не чути. Це дуже і дуже круто. До речі, пані та панове, якщо ви ще не поставили вподобайки, а чого? Поставте вподобайочку, вам не важко, а мені буде дуже і дуже приємно. Наш автомобіль дуже сильно колихає, триста кілометрів на годину для даного автомобіля, ну це щось, якщо чесно, нереальне. Але тут у нас є сюрпризи, які, до речі, скоріше за все, ми об'їдемо. Але один сюрприз ми точно не об'їдемо, тому що мені цікаво подивитися, чи зможе він сюди. Оце було реально гарно.
Ну, ми, до речі, <laughs> залишилися, на жаль, не на ходу, але мені сподобалось, як він в'їхав в паркан, і це реально було дуже і дуже круто. До речі, мені дуже цікаво, так, тут барабани стоять, а не дискові, все як в реально старому автомобілі. Але на здивування, хоч він і в'їхав в забор, але він досі в нас на ходу. І, ну, в принципі, в принципі, в салоні навіть досить таки комфортно, і пошкодження не такі уж і великі, які могли бути. Прикольно, прикольно. Пропоную все ж таки брати наступний автомобіль, скоріше за все, тому що тут вже я не можу даним автомобілем керувати. Хоча він досі спускається і він реально досить таки витривалий на здивування. Ну все, він вилетів нас все ж таки за межі траси, і тут все ж таки його час настав. Тому пропоную брати наступну тачку і дивитися, наскільки велика швидкість буде у наступного автомобіля і наскільки він далеко проїде. Ну що ж, пані та панове, наступний автомобіль, який я взяв, ішов в комплекті з даною картою, тобто я скачав дану карту і даний автомобіль ішов разом з нею, тобто дана модифікація. Я не знаю, як навіть дані автомобілі називаються. Якщо у вас є бажання, напишіть в коментарях, як ви думаєте, на який автомобіль із реального життя схожий цей автомобіль. Бо я в старих автомобілях взагалі нічого не знаю. Добре, поїхали. Ми на драйві, у нас автомат, комфорт. І щось мені підказує, через те, що тут дві вихлопні труби, то тут швидкість у нас буде досить таки велика, і це дуже-дуже круто. Тут же в нас підвіска така досить таки жорстка, тобто як в Hot Rod, це в нас спортивний автомобіль, типу, ну, старий, але спортивний, і триста двадцять кілометрів на годину, і ми все ще перемикаємо передачу, тобто в нас двигун досі не лягає. Нічого собі, я вам хочу сказати, те, що тут швидкість реально досить таки потужна. Мені дуже сильно хотілося б, якби <laughs> така зима в нас була в реальному житті, тому що, якщо чесно, в нас в реальному житті зовсім немає такого снігу, і тут у нас дерево було. І, на жаль, на жаль, ми розклалися, тому що я тупо його не побачив. Все, що залишилося в нас від автомобіля, це всього-навсього рама його і все. І він ще й паркан також зніс. Ну, прикольно. Мені здається, без перешкод було б не так епічно. Добре, давайте візьмемо наступний автомобіль. Пані та панове, наступний автомобіль, який я вирішив взяти, це автомобіль не з оновлення, але все ж таки я думаю, що Muscle Car можна рахувати як ретро-тачку.
Ну, це особисто моя думка, тому давайте спробуємо на ній спуститися. Так, перша передача. Мені цікаво, наскільки тут все ж таки буде велика швидкість на даному селкарі, тому що автомобіль, який був до цього автомобіля, мене, якщо чесно, дуже сильно здивував по максималці. А тут, на жаль, сто дев'яносто три кілометри на годину, і ми вже, ну, типу, ось-ось і вже в нас ляже двигунчик. До речі, в нас це дизель, і по відчуттям немає відчуття, що це дизель. Дуже дивно я пояснюю, але, ну, типу, якось так, а чому б ні? двісті тридцять кілометрів на годину, досить таки непогана швидкість. І поки що ми їдемо, поки що навіть в салоні в нас комфортно, нас не колихає, тобто, ну, таке відчуття, ніби ми просто їдемо по рівній дорозі, і все, у нас стуканув мотор. триста сорок кілометрів на годину на даний момент, і це у нас досить така швидка швидкість. Йо-моє, мінус шина, мінус шина, ну я, до речі, обійшовся. Ой-ой-ой-ой-ой, мінус задь. Я намагався вирулити, але, на жаль, в мене це не вдалося, і ми зняли заднє колесо. Ну, до речі, пошкодження я б не сказав би, що в даного автомобіля прям дуже і дуже велике. В принципі, можна сказати, що його можна відновити, якщо, звісно ж таки, сюди поставити новий двигун або відновити цей. А все інше, в принципі, можна, я думаю, навіть поставити колесо, і він поїде далі. Тому беремо next тачку. Ну що ж, пані та панове, наступний автомобіль у нас буде досить таки незвичайний, це вже автомобіль з оновлення. І, ну, виглядає він дуже-дуже дивно, навіть враховуючи те, що тут у нас просто шмат дерева і акумулятор стоїть прямо в салоні. Дуже-дуже дивно, але тим він і прикольний. Він буде у нас розганятися, він у нас розганяється, а перемикати передачу буде? Друга. Все, круто. Він перемикає передачу, він у нас дуже-дуже гучний чомусь. Я не розумію чого, але поки що у нас швидкість досить таки приємна, двісті кілометрів на годину. Я сподіваюся, що тут у нас є хоча б чотири передачі. Я на це дуже сильно сподіваюся. А ні, у нас тут три передачі, і в нас ось-ось і ляже наш двигунчик. Але в салоні тут же не так комфортно, як було в минулих автомобілях, тут же нас трясе дуже і дуже потужно. Тобто я не можу сказати, що тут прям в салоні комфортно їздити. триста двадцять кілометрів на годину у нас на даний момент, і в нас вже зараз стукане двигун. Неприємно, але що ж поробити, таке... Ой-ой-ой-ой, я забув, що тут у нас валяються бревна, і, на жаль, <laughs> даний автомобіль в'їжджає в них, і в нас кузов взагалі вилітає з траси, а рама ще тримається на трасі і намагається ще кудись спускатися. Хоча, можливо, і кузов також. Ю-майо. Ну, це було досить таки епічно. Давайте пограємо в гру «Найди деталі».
Ну, я бачу двигун. Це, мабуть, двигун, я так розумію, полетів. Кузова я вже не бачу. А ні, воно кузов є. А ось е, колеса я вже не бачу. Добре, беремо next тачку. Пані та панове, я тут шукав автомобілі, і я знайшов е, такий автомобіль. Я не знаю, як він називається, але він давним-давно вже є в BeamNG Drive. Але прикол в тому, що даний автомобіль, дана модифікація в мене також скачалася з даної карти. Мені його дуже цікаво протестувати, тому що, по-перше, тут дуже незвичайна коробка передач, тут у нас стоїть каркас, і щось мені здається, що це в нас ще й автомат, нічого собі, до речі. І щось мені здається, що даний автомобіль буде реально дуже і дуже швидкий. Хоча, ну, розгін у нього, ну, прям не дуже швидкий, можна сказати, але дві вихлопні труби в нього є, це купешка, і досить таки симпатично виглядає, навіть в такому кольору, який я його зробив. Чому синій, мабуть, ви мене спитаєте, а мабуть і ні, але я все ж таки відповім, тому що всі автомобілі, які йдуть з даною картою, вони всі спавняться білого кольору, а білий на білому, мені здається, буде дуже негарно виглядати, тому що і сніг білий, і автомобіль буде білий, і це мені взагалі, здається, буде не камільфо. чотириста п'ятдесят кілометрів на годину, і давайте спробуємо не в'їжджати в ці перешкоди, а просто на ньому спуститися. Наскільки він все ж таки далеко спуститься. Тут у нас такий досить неприємний прыжок, і давайте подивимося, як же він його переживе. Ну, приземлився він, до речі, більш-менш нормально, я так розумію, що технічно він повністю у нас в порядку, у нас тільки постраждала кузовна частина. Досить таки непогано ми досі їдемо. Що у нас по салону? По салону у нас трішечки е, мотиляє, але все в межах норми. Так, ми собі поддон пробили і ми, я так розумію, вже спустилися до кінця. Ну, я так розумію, що якби ми не в'їжджали в перешкоди, то у нас кожен би автомобіль зміг спуститися до кінця, і тут у нас не вистачає гальм, щоб відгальмуватися і не врізатися в даний банер. Ну, непогано. І, до речі, а ні, він вже не на ходу. Давайте візьмемо останній автомобіль на даний випуск і подивимося, який це буде автомобіль і наскільки він далеко зможе спуститися. Пані та панове, я знаю, що, можливо, це дуже дивно виглядає, але, ну, це ж рахується ретро-автомобілем, все ж таки, ну, кузов. Да, я розумію, що це дуже дивно виглядає, але давайте спробуємо спуститися на монстр-траці. Я думаю, це буде весело. Тому давайте спробуємо, не знаю, що з цього вийде. У нас, до речі, капот просто так відчиняється. І це дуже дивно виглядає, тому що начебто це ретро-тачка, яка повинна просто їздити або стояти десь на виставці, а з неї зробили щось непонятне, незрозуміло для чого, але в той же час це прикольно виглядає. В салоні в нас, до речі, досить таки тихенько стало, тому що двигун вмер. А в цілому, в принципі, це реально дуже дивно виглядає. Таке відчуття, нібито він постійно хоче хавати, тому що він кожного разу відчиняє свій капот, і він, типу, каже, дайте мені їжі і все. А, ну, можливо, він, до речі, так і каже, хоча замість їжі він, мабуть, просить оливу в двигун. Хоча я сумніваюся, що йому це в даний момент допоможе, і я думаю, що, до речі, ці брьовна він взагалі не почувствував. А, ні, він їх відчув і відчув досить таки неприємним чином, тому що я забув, що дані колеса, вони дуже легко гнуться, і, на жаль, він в нас улітає. Ну, що ж поробити, таке його життя. Ой-ой-ой-ой-ой, як же це боляче, якщо чесно. Ого, ого. Ну, крутиться він дуже-дуже файно, але, на жаль, він нікуди не доїхав. Пані та панове, ось ми підходимо к завершенню даного відеоролика. Даний відеоролик був такою Русік BeamNG.drive, і мені здається, він вийшов досить таки непоганий. Тому, пані та панове, якщо вам даний відеоролик сподобався, не забуваємо про вподобайки, підписочки, коментарі. Дякую всім за перегляд, гарного дня та до нових зустрічей.